Як дисидентство було, то ми то що відчували. Ми кожну статтю, ми як діставали газету українську, вже забула, яку виписували, мабуть, літературну, то ми завжди дивилися, які статті Дзюби є. То була така сенсація, знаєте, ну поки, поки не розгромили то дисидентство і поки не поарештували, ну Дзюбу не арештували, але він таки припинив свою писанину, його на багато років нейтралізували. Але в нього прекрасний, там по тих статтях ми вже відчували, що якесь бродіння в суспільстві є. Ну, та й з листів можна було, знаєте, так, такими закодованими такими реченнями можна було дізнатися, що діється. І про те дисидентство ми знали добре, були орієнтовані. Потім нові люди приходили з волі, якісь приходили. Вже як ми були в таборі, то там вже самі дисиденти вже за... Як нас перевели до табору, то там так Строкатову перевезли, то є дружина того, що ми йому інформацію Володимир передавали. В'ячеслав, ну, потім згадаю. Та, що до чоловіка приїжджала і забирала Караванського. О. Дружина Караванського, то вона, можна сказати, перша приїхала. Потім Калинець, потім Шабатура приїхала, потім приїхала Попович з Івано-Франківська, Ірина Сеник. Розумієте, то, то ми від них ще інформацію мали, вони такі цікаві речі нам розповідали, але то вже було в Мордовії, коли нас перевели, то десь було в шістдесят дев'ятому році. Мені залишилося близько п'яти років, а Катрусі залишилося два і пів року, бо вона на два і пів була раніше від мене арештована. О. То ми з тими дисидентами мали е, дуже цікаве життя. По мене прийшли. І я відмовилася йти. І як та мене переконувала наша безпосередня начальниця, ходіть, там вже все рішено, все рішено, ви лише підпишете документи, підете на волю. І, і я не пішла. Уперлася, не пішла і до кінця відбула. Я не знаю, що, що було причиною, так тяжко мені сказати, але не хотіла, не хотіла, бо, гадаю, мені вже десь два роки, вона десь, десь після неї кілька місяців, то мені десь коло двох років лишалося. Гадаю, як я двадцять три відсиділа, то я ще два відсиджу.